Усім привіт, мої любі! Подивіться на цю красуньку. Купу нових корінців вона запустила. Он там купу всього. І мені весь час здавалося, що вона не росте, вона висить як є, але це насправді не так. Вона наростила нових діточок, їх було менше, ніж зараз, судячи по відео. І отут, і отут нові листочки, і отут нові листочки. І оцієї от розетки два великих нових, і третій росте. І от тут теж та ж сама історія. І вона дуже активна, що мене дуже-дуже радує. От, корисно, <laughs> корисно переглядати свої старі відео. Думала, що я її зараз пущу, тому смикнулась, фух, вибачте. Так от, дуже корисно дивитися, тому що здається, що прогресу немає, ти бачиш це кожен день, а потім ти дивишся свої старі відео і така: ого, нічого собі в мене наросло, то таке, я молодець. <laughs> А на цьому все. Слава Україні і всім